Стою, їм, нікого не чіпаю, і тут Radiohead Creep грає, блядь. Клас, блін. День, коротше, взагалі якось почався так дивно. Мене під'їбала доставка косметики, не привезли мені косметику, а точніше привезли те, що я просто купив для покращення. Тобто в мене вже це було. Точніше як, я у Богдана м- можу це брати. М. Ходжу зараз, шукаю магазини, де продається класна чоловіча косметика, і мало. Доведеться свій, ну, свій магазин відкривати доведеться. Що це таке? <laughs> Дуже незрозуміло. Коротше, і бабки заморожені, не можу їх повернути, не працює зворотній зв'язок з ними. І мені працювати скоро потрібно. І, коротше, що робити? Блядь. Ну, чесно, дуже неприємно. Дуже неприємно. Але розумію, що мої нерви, які зараз, я вже півдня на це витратив. Блін, краще вже заплатити, я не знаю, ну... Ну, я в три рази дорожче готовий заплатити за те, щоб просто от зараз те, що в моїй голові, ті емоції, які зараз в мені бурлять, та пошли вони в жопу. Ну, вони не коштують навіть і дві тисячі гривень. Ну, правда, ну це нереально. Я витратив з восьмої ранку, з восьмої тридцяти я почав займатися справами косметики. Не коштують. Мій час дорожче коштує. Мої нерви коштують дорожче. Тепер інтернет погано працює. О, блін, це так важко тримати себе в спокої. Насправді налаштовувати себе, що все буде добре. Так хочеться, не знаю, ну... Зараз мені бурлить нормально так гніву із-за того, що... Нічого. А ми з Катюхою зайшли зараз в кафеху і не можемо їх ніде знайти ні в Інстаграмі, ні на Google Maps.
Угу.
Це якийсь дуже дивний заклад.
Дуже дивно.
А ти запитаєш, а ти запитаєш е- е, людину, яка буде нас обслуговувати?
Або, може,
Чому так? Ні?
я, я не вмію з людьми це спілкуватися так.
<laughs> Що що?
Не вмію так з людьми спілкуватися.
А. Ну, коротше, ну це якийсь заклад, напевно, такий underground. <laughs> Зараз будемо дивитися з Катюхою і Богданом в кінцо, яке я буду вмикати, а я обираю між Бруно, Барат, Браття з Грімсбі.
<laughs> Все, ну поки що. Хочу сьогодні дивитися таке кінцо. Може, ще Саус Парка серії передивитися, не знаю. Ну, коротше, ну якщо кінцо, то от обираю. Ну, не знаю, коротше. Скоро дізнаємось. Я вирішив обрати такий, щоб Богдану сподобався. Там буде про братів, яких, які грали в футбол. Богдан, Тарас же теж любить футбол? Коротше, там фільм буде про братів, яких розлучили. Ну, в- на, ну коротше, зараз все подивитесь. Богдан, тобі сподобається.